Добрий день! Ну, сьогодні вам розповім, вірніше продовжу розповідати про свої помідори, які ціле літо в нас їх не було, і лише в середині серпня почали достигати, а тепер їх у вересні, добре, що дні хоча б жаркі, видимо, не видимо. От, і аж складно їм дати раду і хвилююся, що ж воно буде надалі, тобто яка буде погода, тому що все-таки зелених ще дуже багато, і виходить, що у людей вже сезон закінчився, а я вас лише тільки почну трішки знайомити, що ж у мене настигло на кінець уже в таких великих масштабах. Ну, вже як є, живу я на Київщині.
Прийшла знімати свої помідори. Оце тут у мене Санька і видимо-невидимо Брісколіно. Ну, скажу чесно, оце якісь інші. Оце, думаю, видимо-невидимо такі. Хоча я не знаю, вони в мене перші, думала, вони будуть рожеві, вони є рожеві і червоні. Оце Брісколіно дуже мені сподобались. І вони їсти нічогенькі, вони їсти нічогенькі Брісколіно. І, в принципі, хто любить в баночки такі маленькі, гарно. Ось такі квіточки, на кінець все постигло. Це показанка. Маленька латочка, всякої всячини. Дивіться. Ось. Я ж кажу, Санька є і видимо, не видимо. Хто з них де, не знаю. Може, ще щось приплутала. Знову Брісколіно відрізняється чітко. Ну, це моя основна латочка. Зараз, напевно, просто пройдусь, подивлюся, що де, вам покажу. Потім вже зроблю ось такі великі. Це чайна роза. Ось гаргамель. Якісь... О! На кінець вони жовтіють. О, так. От, бачите, вони такі. То ще не встигли. Це Надія Тарасенко. А це на кінець чорні принци достигли. Просто так проходжу. Ось щось таке велике. А в мене вперше смугасте, він дуже смачний, смугасте волове серце. Це все гаргамельки.
Ну, тобто вони сиділи, сиділи всі. О, ото, дивіться, мої одні з улюблених чорні дебарао. О, оце, до речі, в гаргамельках ось так відхилились. Це не гаргамель, це Індіго Роуз. Так, ось такі. Ось такі крупнючі, ще не поспіли. Що це у мене таке? Дивіться, якісь здоровенні помідори. Саме головне, в мене були ложечки і кілочки. Ну, трохи щось є, але дуже мало. Ну, чоловік мені допомагав їх позбивати. Ось такі гарні рожеві крупні. Оце апельсин. Так. Оце апельсин. Ось вони які гарні апельсинки, дуже смачні. Ось така в мене всяка всячина є. Я так попроходжу. Тоді сама попередивляюсь, скажу, що де. Це апельсини, бачите, які? Так. Ну і вон. Всяка всячина. Більш по сортах. Потім пройду детальніше. Порозказую, якщо зможу. Дивіться, як красиво. Все. Дивіться, сьогодні таки трішки зірвала помідори, покажу, що. Так, оце такий цікавий ось. Це чорний трюфель. Так, дивіться, чорний трюфель зазвичай такий десь росте. А оці 1, 2, 3. Оце такі теж виросли. Так. Червоне волове серце. Рожевий трюфель. Якісь вони здоровенні у мене цього року всі трюфелі. Диво. Ось один то чорний принц. Оце помаранчевий. Він то один такий не дуже вдалий, але він буде солодкий, смачний. Це апельсин. Так, оце червоний якось так вирвала, я не знаю. Ось рожеве волове серце. І ці два теж отак, по ходу діла, вирвала та й собі все. Ну, так, ну, ось така в мене сьогодні добича. Оце поряд з цією ж кукурузкою. Ось оце брісколіно. Я прийшла їх пообривати. Вже сьогодні не просто показувати, а пообривати. Прекрасненькі. Даже не знаю. Не збирала закривати, закрию, <laughs> напевно. Бо в мене ще багато з минулого року. Ось така красота. Такі невеличкі.
Ось. Це Санька, і тут є видимо, невидимо. Хто з них хто, чесне слово. Якісь вони всі однакові, Санька та ніби і Санька. Не знаю. Ну, вони стандартні, червоні помідорчики і дуже такі невимогливі, тому я їх завжди сію. Ось дивіться ще. Брісколіно, такі гілочки. Це мої саньки. Чи видимо, не видимо, хто де, он Брісколіно ще. Ще в мене один кущик Брісколіно, тут таке цікаве тут. Я поприв'язувала все докупи. Чергова гілочка. Ну, все-таки, ну, дуже гарні. Ну, цього року всі помідори кисленькі, у нас погода погана була, холодна, дощова. Не варті уваги. І в баночки, особливо хто маленькі. Я думала, вони зовсім будуть такі, як черіки. І трішки більшенькі. І смачні, мені сподобалось. Якщо будемо живі, то садитиму. Хоча сливок я, в принципі, недолюблюю. Але ці хороші. А що в мене в гарбузах зазирають, в чорнобривцях. Все докупи, ну нічого. Вриваю, ну гарні такі гілочки. Ось. Варті уваги, такі вони красиві, блискученькі і доволі смачні. Дивіться, це я так коробочку їх позбирала, те, що вирвала на сьогодні. Ми їх уже їли. От. І, напевно, я закрию трішки, хоча мені не треба помідорів закривати, і, в принципі, у мене багато є. Але вони такі вже симпатичні. Маленькі баночки буде гарно. Ну, ось зараз рву цю саньку, дивіться, як все симпатично виглядає. Брісколіно вирвала те, що мало. А то ще поряд покажу, що чорнобривці, тут гарбузи, капуста, там ще та латочка помідорів. Ось ця здоровенна. Баклажани, там баклажани, перці. Та, всяка всячина накриті, то були огірки, ну їм уже капець. Але так ще не зняли, а раптом якийсь та поспіє. Кущик обсипаний. Ну вони невеличкі, але обсипаний, обсипаний. А ось кущик, що їх трішки, ну, такі вже крупненькі, гарненькі. Ну, люблю я ці помідори. Вони ніхто знає, які такі вже там смачні, звичайні класичні помідори. Але хороші. Якщо немає якихось інших, ці завжди поростуть. Так назбирала вже відро саньки, і там он з носиками, то якийсь кущик зовсім інший приплутався, де ти видимо, невидимо, я там не знаю, чи вони всі такі однакові, з Санькою схожі. От. Ну, так, вже відро ще є. Непогано. Такі вони. Я їх завжди все-таки сіяла, сіяти будуть. І сходять, і ростуть собі хоча б що, і на городі можна посіяти. Так що так.